Продовжують каламутити з цим розподілом, доставкою, транспортуванням газу. Змінюють компанії газопостачальні, змінюють реквізити. За старі ще борги платіть туди, за нові вже платіть сюди. Тобто лише вказують людям, куди і що їм платити, а якщо вдруг десь ви заплатили не туди, то, мов, типу, самі винуваті, да, і потім розбирайтеся, як хотіть, ці гроші повертайте, як хочете. Тож, щоб ви не попали в таку халепу, не заплатили не туди, щоб у вас не було проблем потім з відключенням вашого газу і не згоріли ваші гроші. Постараюсь зараз максимально розповісти, куди кому що там перейшли, куди кому платити. Тому що з цього місяця від облгазів до НафтоГазу переходить ще Черкасигаз. Зараз розповім вам про ці зміни газові, да, як вони вже трішки надоїли, да, ніякої стабільності, але ну, тим не менш потрібно бути в курсі, щоб не попасти на гроші. А перед тим, учора сталася така ситуація, що, і ви писали в коментарях, ми оголосили збір на карту бійця, а Приват, після того, як почали приходити надходження, Приват просто заблокував ту карту, тому що у нього є там обмеження на кількість переказів, виявляється, на карту. Велика вдячність тим усім, хто хотіли долучитись до збору, да? Але потреба не закрилась, тому що просто Приват заблокував таку можливість. Тому я прикріпляю номер своєї карти, вона числиться як волонтерська, зарахована, тобто з нею нема таких проблем. Потім ці кошти будуть переведені бійцям одним платежем, і вони вже куплять собі рацію. Ось короткий відеофрагмент того, що я показував учора, де і як працюють ці хлопці.
Берем, берем, берем. Що там, Дім? Радіостанція
Єврей, два важких!
Не попало.
Чекай ще.
Два тяжелых. Дані.
Що? Понял, братан, не шевели, не шевели ручкою. Не шевели рукою. Тобі щось кололи, братан?
Ні, я алергетик. Нічого не кололи.
Ти алергетик?
Да.
О, ти сонце моє. Плохо. А ну-ка, давай ти отаку ручку.
Бачимо, да, в яких умовах ці зовсім юні ще хлопчаки. І це кожен день, на жаль, така ситуація. І кожен, хто має можливість і має бажання, то буду дуже вдячний за допомогу моєму дуже хорошому цьому другові медику, який був на екрані. А тепер давайте розберемось з цим газом.
А в загальному вже там до 5 мільйонів абонентів переведені так від облгазів до НафтоГазу, газорозподільних мереж, якщо бути точнішим. Тобто для них змінюються реквізити, змінилася газопостачальна компанія, їм будуть приходити договори, які потрібно буде підписувати. Тож, розповідаю комусь, тому що 5 мільйонів абонентів – це дуже велика кількість, і щоб вони не втрапили в халепу, не втратили кошти, не накопичились борги, не відрізали газ. Тож, в цьому місяці Черкасигаз перейшли, в попередніх місяцях перейшли Івано-Франківськгаз, Хмельницькгаз та Миколаївгаз. Ще раніше були переведені Дніпропетровськгаз, Вінницягаз, Сумигаз. І самими першими на перехід пішли Київгаз, Львівгаз і Житомиргаз. Тобто цим абонентам, уже таким як Львівгаз і Київгаз, була зміна рахунків і реквізитів. При тому було вказано, що борги, які були накопичені за розподіл доставку газу раніше, потрібно ще платити на старі рахунки. Тобто автоматичного переводу між цими рахунками нема. І тут постає питання, а що з тими, хто заплатив наперед, в кого переплата, да, у кого не борги? Це питання вже в процесі вирішення. Нам наступний тиждень у мене договорено інтерв'ю з представником газорозподільних мереж, і вона буде пояснювати, там жіночка, як, що, кому, куди платити і що буде з тими грошима, які переплачено. Надіюся, що людям не прийдеться, як за газ, ці борги вибивати в облгазів і потім ще й платити заново, тобто ще раз в НафтоГаз або газорозподільні мережі. Це майже одна компанія. Таким абонентам, які знаходяться в Вінниці газ і Суми газ, і там, здається, ще Івано-Франківськгаз, приготуватися, тому що з 1 жовтня оця комісія на КРЕП вже затверджує, що також буде перехід уже повноцінний і також зміна рахунків. Всі ці рахуночки я обов'язково виставлю в описі до відео, як тільки їх дадуть, так, щоб ви не заплатили не туди. Що робити з договорами, які будуть приходити, тому що багатьом людям уже разом з квитанцією за розподіл доставку газу прийшли договори, які потрібно підписати і відправити їм назад, або віддати тій людині, яка ходить, записує показники лічильника, вона типу передасть. Ну, це офіційно так сказано.
Це договір на підключення до нових газорозподільних мереж. По ідеї, якщо ви його не підпишете, то вам просто прийдуть, відріжуть газ. Тому що, типу, вас ніхто не обслуговує, ніхто вам газ не постачає. Якщо ви цей договір підписуєте, то ви автоматично погоджуєтесь з його умовами і, типу, погоджуєтесь платити за розподіл доставку газу, що це офіційний платіж і тому подібні речі. А що буде, якщо ти не підписав, там, не встиг, або не було вдома, да, або не отримав цю квитанцію, десь вона загубилася, як зазвичай її там в двері поставлять, да, чи в калітку, могло вітром здути, чи ще щось таке. Чи переживати тим людям, що у них просто відріжуть газ? Я думаю, що ні, не варто, тому що як би було минулого разу, коли оцю плату за розподіл доставку газу тільки вводили. Тоді також розіслали усім відповідні договори і тим людям, які їх не підписали, але й не подали заяви про те, що вони з цим договором не згодні, вважалося, що вони автоматично погодились з умовами договору і типу автоматично підписали. Ну, тобто вирішують за нас, да? Нас просто ставлять до відома і кажуть, куди платити. То вважалося, що вони автоматично погодились, автоматично підписали, 30 днів давалося на оспорення цього договору, якщо ви з чимось не згідні, так? І потім уже ви платили в іншу, в ту компанію, яка була тоді сформована, а зараз вийде, що в іншу. Таким чином, я думаю, що буде система працювати так само і цього разу. Ну, грубо кажучи, по накатанні, да? Тому уважно спостерігаю, вам розповідаю з кожної з цих компаній за доставку, розподіл газу, які там області будуть переходити, у кого як будуть змінюватись рахунки, щоб ви не попали в халепу, не заплатили, ще раз повторюсь, не туди, щоб потім не думали, як вибити ці кошти назад. А з наступного тижня, десь у мене вже договорено, але ще попередньо будуть домовленості про велике інтерв'ю з представниками цих газорозподільних мереж, тобто «НафтоГазу», для того, щоб більш конкретно вам розповіли, що буде з тими грошима. От є люди, які заплатили до кінця року, що їм робити? Чи перенесуться ці кошти автоматично? Ніхто не каже. Тобто за борги потрібно на старий рахунок. Тож є така велика доля ймовірності, що і кошти не перенесуться. Тому все це вирішуємо. Я для вас взнаю. Обов'язково буде дивіться це інтерв'ю, щоб його не пропустити. То долучайтесь до каналу, натиснувши кнопочку «Підписатись», так ви будете в курсі, так, коли воно з'явиться на Ютубі. Можливо, буде навіть якийсь прямий ефір, посвячений саме цій тематиці, тому що 5 мільйонів абонентів – це дуже велика кількість людей. Да? А там, я думаю, що до кінця року переведуть усю Україну.
І це кожен може попасти в таку, ну не сильну, але все-таки халепу, і краще цього уникнути. Тож, я уважно спостерігаю, вам розповідаю на каналі Народна Думка. Долучайтеся, кнопочка підписатись під відео. До нової зустрічі, дорогі мої глядачі.